Чоловік каже дружині: Люба, ти найкрасивіша була на своєму дні народження. Дякую, я старалася. Спеціально гостей підбирала. Ну давай, Олю, розповідай, як пройшло побачення з Василем. Він скористався тим, що я була п'яна. Він що, тебе зґвалтував? Гірше, він втік. Тато, а як я з'явився? Синку, ми з мамою тебе в капусті. Тато, я в лютому народився. Ну яка у лютому капуста? Не перебивай старших. Я тоді шофером був, а твоя мамка приймальницею на овочебазі. Ось за ящиками з капустою ти і з'явився. Олександре, скільки вам треба випити, щоб у крові було два промілі? Два. Два чого? Келиха, літра? Ні, треба не пити два дні. Поліцейський підглядав за потужною паночкою, що голялася на березі річки. І коли в нього вже втомилася рука, а дівчина хотіла увійти у воду, він закричав: Тут купатися заборонено! А що ви раніше мовчали? Так роздягатися тут не заборонено.